Коли я працював в протипухлинному центрі, туди попадали пацієнти з всієї області. Запам'ятався хлопець, великий хлопець, гарний, по два метри росту, в якого була, була пухлина яєчка. На жаль, його лікували півроку від запалення в цьому яєчку, і він звертався вже з змінами в інших органах. Була проведена операція, видалена яєчка, видалені заочеревні лімфоузли. Після двадцяти курсів хіміотерапії ця людина одужала. Я бачив його ще підлітком, а потім вже закінчувалось лікування. Це вже був, ну, дорослий чоловік, який працював, працював на підприємстві металопрокату. Та це було диво, на що здатна медицина. Чоловік мав померти від цієї хвороби, але його зусиллями, зусиллями його матері, потім жінки, лікарів, ця людина живе. Для того лікар і працює, щоб пам'ятати такі випадки. Мабуть, тому і хочеться сказати, що якщо щось неладно з організмом, треба звертатись до лікаря, а не лікуватися самостійно чи там у друзів. Не треба поки звертатися до чату джі пі ті. Для того, щоб прийняти правильне рішення, лікар вчиться, а потім працює десятки років. Тільки розумний лікар може прийняти розумне рішення. Треба звертатися до лікарів, якщо щось хвилює.